Moin zusammen! Сьогодні будемо роздивлятись дієслово besuchen – навіщати або відвідувати. Besuchen. Як сказати "я відвідую"? Ich besuche. Як сказати "я відвідую тебе"? Ich besuche dich. Як сказати "я відвідую її"? Ich besuche sie. Як сказати "я відвідую його"? Ich besuche ihn. Тут ми бачимо, що у нас є ihn, sie, dich. Це все у нас займенники в знахідному відмінку. Чому знахідний відмінок? Тільки тому, що besuchen є одним з тих дієслів, які викликають подібний відмінок. Є певні дієслова, які викликають певні відмінки. Besuchen викликає у нас знахідний відмінок. Я відвідую кого, що? Це у нас питання знахідного відмінку. Як сказати "я відвідую друга"? Якщо дослівно, я відвідую одного друга. Ich besuche einen Freund. А як тоді сказати "я відвідую мого друга або мого товариша"? Я роблю візит, так би мовити, моєму товаришу. Як це сказати? Я відвідую мого товариша. Ich besuche meinen Freund. І тож ми бачимо закінчення типові для знахідного відмінку. Meinen, deinen, einen, закінчення en. Як сказати "я відвідую тебе на вихідних"? Ich besuche dich am Wochenende. Як сказати "я відвідую її в неділю"? Ich besuche sie am Sonntag. Як сказати "я відвідую його в суботу"? Ich besuche ihn am Samstag. Як сказати у минулому "я відвідав"?
Ich habe besucht. Тут у нас минула форма нашого дієслова відвідувати буде besucht. Зазвичай дієслова, які починаються на B, у них не буде звичної форми минулого часу. Зазвичай ми робимо G плюс основа слова, основа нашого дієслова плюс закінчення T. Наприклад, ich habe gemacht, ich habe gefragt. Але besuchen починається на B, і зазвичай такі дієслова мають свою форму минулого часу, наприклад, besucht. Як сказати, я відвідав тебе на вихідних? Ich habe dich am Wochenende besucht. Як сказати, я відвідав її в неділю? Ich habe sie am Sonntag besucht. Як сказати, я відвідав його в суботу? Ich habe ihn am Samstag besucht. Як ми бачимо, besucht завжди в кінці. Якщо пам'ятаєте з минулого відео, якщо у нас є два дієслова в реченні, то друге дієслово буде завжди в самому-самому кінці. Відмінюється у нас перше дієслово, воно стоїть на другому місці, а друге дієслово стоїть в самому кінці речення, і воно не відмінюється, воно має свою минулу форму. Як сказати, коли ти відвідав його? Wann hast du ihn besucht? Як сказати, коли ти відвідав її? Wann hast du sie besucht? Як сказати, я відвідав його, коли він був в Берліні? Ich habe ihn besucht, als er in Berlin war. Тут у нас є als. Коли у нас з'являється слово als, то всі наші дієслова йдуть в самий-в самий кінець. Є деякі слова, які роблять подібні трансформації у реченні, тож als є один з таких слів. Після нього всі дієслова йдуть в самий кінець речення. Це по-перше, а по-друге, чому als, а не wann? Бо wann – це коли. Але wann – це більш запитальне слово. Коли у нас є посилання на якусь конкретну дату, на якийсь конкретний час у минулому, на якийсь конкретний відрізок часу у минулому, то ми використаємо als, а не wann. Як сказати, я відвідав її, коли вона була в Франкфурті?
Ich habe sie besucht, als sie in Frankfurt war. Як сказати, я відвідав тебе, коли ти був в Мюнхені? Ich habe dich besucht, als du in München warst. Ich war – це я був, du warst – ти був. Як сказати, я відвідав його, коли він був у Німеччині? Ich habe ihn besucht, als er in Deutschland war. Як сказати, я відвідав її, коли вона була в Швейцарії? Ich habe sie besucht, als sie in der Schweiz war. Супер, на сьогодні все. Наступного разу пройдемо дієслово kennen – знати. Наприклад, я знаю цього чувака, бо я знаю <laughs> цю людину. В цьому плані знати. Я знаю це місто. І так далі. Або я знаю цю мову. Окей, до наступного разу. Bis nächstes Mal. Ciao!